Привіт, мої любі друзі! Погодьтесь, не дивлячись на те, що всі ми зараз дуже сильно агримось на компанію Xiaomi, це не відміняє того факту, що їх бюджетні смартфони все ще є одним із найкращих на ринку. І знаєте, чому так відбувається? Тому що український ринок особливий. І повірте мені, я розуміюся в цій темі, бо в мене є свій власний інтернет-магазин. Справа в тому, що в нашій країні продавці дуже сильно полюбляють такий термін, як демпінг, особливо коли це стосується Xiaomi, бо їх купують як гарячі пиріжки, і тут ніхто не женеться за заробітком там 2-3 тисячі гривень на одиниці. Тобто на смартфонах Xiaomi в нашій країні заробляють до 1 тисячі гривень. І це максимум. Іноді буває там 400, 500, 600. Хто би міг подумати? Саме тому, коли ви заходите на всілякі сервіси, такі як є-каталог чи Hotline, то можете побачити ціну на будь-який з цих смартфонів плюс-мінус такий самий, як на AliExpress. Тож для покупця це сутий рай, коли продавці рубляться одним з одним, щоб окучити одного там бідолашного того клієнта і заробити на ньому копійки. Думаю, не треба більше пояснювати, хто виграє у підсумку і чому Xiaomi все ще залишається одним з самих продаваних брендів на ринку України. Тож в цьому відео я вирішив зробити черговий топ доступних смартфонів Xiaomi для купівлі в кінці літа 2023 року. Причому я вам буду не просто показувати зображення з інтернету і орієнтуватися на технічні характеристики цих пристроїв. Ні, вони ось тут є всі фізично. Огляди кожного з них є на нашому YouTube каналі, тобто ми з ними знайомі. Крім того, я додам трохи аналітики і, звісно, буду робити порівняння з конкурентами від інших брендів в кожному ціновому сегменті. Тож влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Рухатись ми будемо за традицією від найдешевшого варіанта до найдорожчого. І в нашому випадку найдешевшим смартфоном буде апарат до $150, а найдорожчим до 350. Ви запитаєте, а чому, припустимо, не від 100 баксів? Друзі, та тому, що там виключно ультрабюджетники, і в тому ціновому сегменті нічого не міняється. Беріть собі якийсь Redmi 9C і будьте щасливі. А тут дивіться, якого красення можна урвати за 4407 гривень на AliExpress, це вже з урахуванням доставки, і за 4988 гривень всередині нашої країни. Мова йде про глобальний варіант Poco M5, саме той, який має модуль NFC, бо є ще без NFC, тож зверніть на це увагу. Я вважаю, що нічого краще на ринку за ці гроші просто немає. Перший його конкурент — це Redmi 10, а другий Galaxy A13. І для того, щоб ви розуміли, наскільки величезна прірва між ними, достатньо хоча б трохи розумітися в технічній частині, в залізі.
Так от, Poco M5 отримав процесор Helio G99. Це справжній вишак, який виготовляється за нормами техпроцесу 6 нанометрів. Тобто він і потужний, і при цьому енергоефективний. В той час, як конкуренти пропонують застарілі Helio G88 і Exynos 850. Тобто це взагалі інший рівень. Тобто справа тут навіть не в тому, що ці процесори застарілі в принципі. Вони знаходяться на зовсім іншому рівні. Helio G99 – це рішення для середньобюджетників. А ці варіанти, які я тільки що озвучив, це рішення для ультрабюджетників або бюджетників, не більше. З G99 можна спокійно грати в такі ігри, як PUBG, Call of Duty, навіть можна пограти в Genshin Impact, але на мінімальних налаштуваннях графіки. Також він без проблем може розкрити потенціал роздільної здатності Full HD з частотою розгортки 90 Гц. Якщо б такий дисплей запропонували смартфону з процесором Helio G88 чи Exynos 850, там були б суцільні мікрофрізи, лаги, ну і все в такому дусі. Крім цього, Poco M5 може похизуватися доволі цікавим дизайном з такою тильною панелью під шкіру. Як я сказав раніше, наявністю модуля NFC, тобто з безконтактними оплатами тут проблем не буде. І аудіоджеком, ну то вже таке. Тож, друзі, повірте мені, якщо у вас в кишені є 4407 гривень, правда, тут треба зауважити, що мова йде про мінімальну комплектацію 464. Якщо треба більше, треба додавати трохи більше грошей. Ось нічого краще, ніж Poco M5 на ринку просто немає. Якщо ви раптом досі не знаєте, де знаходити найнижчі ціни на AliExpress, тоді я вас запрошую в наш телеграм-канал AndroPrice AliExpress. Наші хлопці, наші фахівці знаходять для вас виключно найкращі пропозиції. Посилання буде в описі. Там же буде пояснення, як замовляти товари з AliExpress такі міста, як Одеса, Запоріжжя, Дніпро і так далі. Тож вдалої вам купівлі. А я тим часом переходжу до цінового сегмента до $200. І тут я хочу звернути вашу увагу на модель Poco X5 5G. Але перед цим, мабуть, варто зауважити, що коли тільки цей апарат з'явився на ринку, він мені не дуже сподобався, тому що ціна на нього була зависока. Проте це ж Xiaomi. Пройшло там скільки там декілька місяців, і все, ціна сьогодні складає всього-навсього 7120 гривень на AliExpress і 7849 гривень всередині нашої країни. Скажіть мені, будь ласка, який ще смартфон за ці гроші запропонує вам процесор Snapdragon 695? Пам'ятаю, що в тому році Redmi Note 11 Pro 5G з цим чипом на борту коштував 11 тисяч гривень. Зараз цей чип для середньобюджетного сегменту він все одно залишається актуальним, але ціна 7 тисяч гривень. І найцікавіше те, що справа тут не тільки в чипі. Він ще отримав Super AMOLED дисплей з частотою розгортки 120 Гц.
Бюджетник. І при цьому, друзі, у нього немає огидного краплоподібного вирізу, як у багатьох конкурентів. Він доволі тонкий і виглядає дійсно симпатично. Також варто відзначити клас захисту IP53, тобто бризок він не боїться, і кількість пам'яті навіть в мінімальній комплектації 6 плюс 128. В той час як конкуренти пропонують 464 або 4128. До речі, про них. Перший — це Redmi Note 12 5G, а другий Motorola G60. Для того, щоб ви краще розуміли, чому з цієї трійці обрав саме Poco X5 5G, Сатоші зараз виведе для вас графіку з усіма технічними характеристиками цих апаратів. Звертаю вашу увагу на процесор, кількість пам'яті, тип матриці і швидку зарядку. Думаю, тепер ні у кого з вас не буде сумнівів, що це найкращий варіант за свої гроші. Єдиний мінус цього апарата, як на мене, це відсутність стереозвука. Ну що, друзі, стає дедалі спекотніше, бо ми добралися до тієї цифри, коли можна купити собі справжню гармату, не витрачаючи при цьому всі гроші світу. І я не перебільшую. До 300 баксів можна собі урвати справжній молодший флагман з флагманським чипом і так, щоб він тягнув більшість ігор, не лагав, щоб екран був добрячий і камера теж. І це не просто слова на повітря, коли на ринку є Poco X5 Pro 5G і Poco F4. Так, до 300 доларів я обрав одразу дві моделі, бо вони і є конкурентами один одному, і я не можу обрати серед них кращий варіант. Тож давайте я вам розповім про всі їх плюси і мінуси, а ви вже самі будете робити висновки. За Poco F4 на AliExpress просять від 10 510 гривень. В Україні від 11 389 гривень. X5 Pro буде приблизно на 1 тисячу дешевше. А саме на AliExpress його вартість становить 9342 гривні. В Україні 9999 гривень. Почну я з переваг Poco F4. По-перше, у нього дорожчі матеріали корпусу. Замість пластика в нього використовується скло, причому матове, приємно, тобто відчувається цей апарат як справжній молодший флагман, не як бюджетник. Крім того, у нього потужніший процесор, а саме Snapdragon 870, а не 778. Не можу сказати, що між цими чипами справжня прірва, проте різниця все ж таки є. Відсотків 20 точно маємо. Ну і останній суттєвий плюс – це наявність оптичної стабілізації в основній камері. Якщо ви встановите додаток Google камери на цей смартфон, повірте, фотографії будуть не гірше, ніж у деяких смартфонів там вартістю 15 тисяч гривень. Добре, в такому разі справедливо буде запитати, а чому тоді ти їх поставив на один рівень з Poco X5 Pro?
Адже за всіма параметрами F4 буде краще. Справа в тому, що X5 Pro свіжіша модель, і вона точно має отримати 14-й Android, чого я не можу сказати про F4, бо виробник нас відверто кинув. Пам'ятаєте, так? Той самий випуск новин, я вам розповідав. Крім того, у нього немає жодних проблем з датчиком наближення, тобто, коли ви будете з кимось спілкуватися, дисплей не буде загоратися і ви не будете своїм обличчям по ньому клацати. Нагадаю, що в цьому плані у F4 не все ідеально. Ну і останній плюс X5 Pro – це вартість. Різниця між ними майже 1000 гривень. Як на мене, це немало. Що стосується зовнішніх конкурентів, можу відзначити наступні моделі: Realme 10 Pro Plus, Galaxy A34 і Redmi Note 12 Pro 5G. Як бачите, для того, щоб не гаяти ваш час, я створив спеціальну таблицю. В ній ви можете побачити, чим ці моделі поступаються вищезгаданим Poco. Кому цікаво, ставте на паузу. А я тим часом переходжу до фіналіста нашого топа. Друзі, ви можете мені не повірити, але у цієї моделі взагалі немає конкурентів на глобальному ринку за 12 281 гривню на AliExpress і 13 789 гривень всередині нашої країни. Мова йде про Poco F5, і це єдиний смартфон, який продається в нашій країні з глобальною прошивкою і надпотужним чипом Snapdragon 7 Plus Gen 2. Здавалося б, я вам розповідав про цю модель, близько 2 місяців тому, але тоді його вартість складала там 16 тисяч гривень. А зараз 12 281. Що це таке? Це щось незаконне. То, що виробляє Xiaomi, щось незаконне. Крім чипа, який без проблем справляється з будь-якими, навіть найвимогливішими іграми на максимальних налаштуваннях графіки, він також може похизуватися крутим дисплеєм, без проблем з шим і надтонкими рамками, непоганою камерою на 64 мегапікселі з оптичною стабілізацією і акумулятором на 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки потужністю 67 Вт. Чесно скажу вам, друзі, це справжній скарб за свої гроші. І якщо купувати його на AliExpress, якщо купувати його всередині нашої країни, тим більше мова йде про версію 8256. Тобто не жебрацькі 828, а тут одразу дають 256 гігів за 12, мать його, 281 гривню. Можна сказитися. Тобто, якщо ви відноситесь до тих людей, які не женуться за преміум матеріалами корпусу, тобто там скло плюс метал, а в першу чергу для вас цікавий там дисплей, швидкодія смартфона, його продуктивність, тоді Poco F5 точно вам сподобається. Та і в принципі, за 12 кусків немає нічого цікавого. Хтось може написати в коментарях, що існує Realme GT Neo 5S, і так, існує. Він технічно навіть ще краще, проте там немає глобальної прошивки.
Що йому ловити в Україні, я не знаю. А всі інші смартфони, на які теж начебто можна звертати увагу, по типу Realme GT Neo 3, там версія 12256 продається у нас за 14,5 тисяч. Треба трохи докласти. Ось вона там буде трохи краще, але вона дорожча. Чи там, припустимо, Moto Edge 40, про який ви постійно пишете мені в коментарях, я вже його купив, я його тестую, скоро буде огляд. Він теж крутий, але він дорожчий, він там коштує 15 тисяч гривень. Плюс він все одно за багатьма параметрами поступається цьому Poco. Для розуміння, це справжнє продовження легендарного Pocophone F1. Я не знаю зараз жодної людини, яка придбала цей смартфон і потім написала в коментарях, що мені щось не подобається. Так, скоріше за все, його не будуть підтримувати там 2-3 роки, це ж Poco. Однак, ну, ви з самого початку маєте розуміти, за що ви віддаєте гроші. Думаю, що Android 14 він отримає, і це вже добре. А все інше у нього просто топчик. Друзі, якщо ви десь зі мною не погодились, чи у вас є якісь інші варіанти, ви можете написати про них в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на наш телеграм-канал AndroPrice AliExpress. Скоро там буде багато знижок, тому що скоро буде розпродаж на Алішки. І нехай буде з вами Android. Побачимось. Ну і перед тим, як завершити, друзі, в черговий раз звертаюся до вас по допомогу. Ми зараз збираємо гроші на тачку-евакуачку для наших бійців, які знаходяться на Донецькому напрямку. Залишилось ще зібрати близько 150 тисяч гривень. Тож я звертаюся до кожного з вас, будь ласка, не нехтуйте допомогою нашим захисникам. Скидайте хоча б там по 20, 30, 50, 100 гривень, хто скільки може. І тільки таким чином ми переможемо ворога. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні, слава нашим захисникам і слава вільному народу. Разом до перемоги!